Добрий вечір. Дивіться, розлила варенячко. Чого я не показала, як варила? Варила в термоміксі. Тільки що виключила його. чотириста грам полунички, двісті грам яблук білого наливу. Он вони. чотириста грам цукру і пів чайної ложечки кориці. Получається таке, ну тільки що вилила, воно вже схвачується по боках, воно таке рідке не буде. Слухайте, що запахи, це якась бомба. Ото то я придумала, я знайшла рецепт в термоміксі, в іспанській книжці, тут є книжка рецептів по яблуках, а думаю, а ну я сфантазую, додам я цього полуниці. Слухайте, оце то вийшло. В термоміксі зараз можна зварити півтора літра варення. Це я просто одну порцію попробувала. І дуже-дуже-дуже зручно, не треба стоять мішати, він сам мішає.